Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Ми починаємо. Запиши каліграфічну хвилинку число сімдесят вісім тисяч вісім. Один рядочок. Вийшло п'ять тисяч двісті сімдесят два, так, вісім помножити на шістсот п'ятдесят дев'ять. Далі ми з вами що робимо? Далі нам потрібно додати, так, сім помножити на шістсот п'ятдесят дев'ять. Отже, буде в нас дорівнювати з вами чотири тисячі шістсот тринадцять. Додаємо, знаходимо нашу суму цих двох частин множення. п'ять тисяч двісті сімдесят два додати, так, і в нас є число, яке починається із сотень. Отже, маємо число чотириста шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят два. І, звичайно ж, виконуємо дію. Додали п'ятдесят тисяч сто плюс сімдесят тисяч п'ятсот. Вийшло сто двадцять тисяч шістсот. Якщо ви виконали так, то це правильно. Поставте собі смайлик. Давай розглянемо це завдання. шістдесят вісім розкладаємо на два числа шістдесят та вісім. Так, якщо ми їх сплюсуємо, буде якраз таки у нас, додамо, у нас буде шістдесят вісім. Дивимося. Нам потрібно шістдесят поділити на два дорівнює тридцять, вісім поділити на два дорівнює чотири. Потім додати тридцять плюс чотири і дорівнює тридцять чотири. Будь ласка, зараз у своєму зошиті запишіть, скільки буде в нас позначатися в числі. Скільки кілограмів у п'яти тоннах. Пишемо п'ять тонн дорівнює. Пишіть, скільки буде в нас.
Наприклад, п'ять тонн дорівнює п'ять тисяч кілограмів. Наступне десять центнерів – це, звичайно, десять центнерів. Це в нас буде позначати скільки? Молодці, тисяча кілограмів. сім тонн три центнери буде позначати сім тисяч триста кілограмів. вісім центнерів вісімдесят кілограмів позначатиме вісімсот вісімдесят кілограмів. Одна тонна сорок кілограмів дорівнює кілограмів. Будь ласка, знайди площу кожної геометричної фігури за умови, що сторона кожної клітинки дорівнює один сантиметр. Пам'ятаємо, що якщо в нас клітинка не повна, то, то на одну, один квадратний сантиметр рахуємо дві половинки. Отже, геометрична фігура А буде містити дванадцять квадратних сантиметрів. Наступна фігура Б. Також площа дванадцять квадратних сантиметрів. Фігура С дев'ять квадратних сантиметрів. Фігура Д тринадцять з половиною квадратних сантиметрів. Наступна фігура Е вісім з половиною квадратних сантиметрів. Фігура F чотири квадратні сантиметри. У фермерському господарстві заклали сад, що має форму прямокутника. Сума довжини і ширини саду дорівнює тисячі п'ятсот метрів. Причому ширина у два рази менша, ніж його довжина. Сад обнесено огорожею. Визнач площу саду в гектарах та визнач довжину всієї огорожі.
Давай подумаємо. Якщо ми знаємо, що сума довжини і ширини тисяча п'ятсот, ширина в два рази менша від його довжини, то ми можемо з вами умовно тисячу п'ятсот метрів поділити на три. Тому що в нас є одна частина, яка позначає дві других, а інша одна другу. Отже, тисяча п'ятсот ділимо на три буде п'ятсот метрів. п'ятсот метрів буде ширина, тоді довжина буде дорівнювати, звичайно, тисяча метрів. Знайди площу. Нам потрібно тисячу помножити на п'ятсот метрів. Скільки буде? Буде п'ятсот тисяч метрів квадратних. А яка ж довжина огорожі? Якщо вона має прямокутну форму, то ми можемо сказати, що тисячу помножити на два буде дві тисячі, п'ятсот множимо на два буде тисяча, дорівнює тисячу плюс дві тисячі, три тисячі метрів квадратних. Будь ласка, задача наступна. Загорожа для овечок прилягає до стіни кошари, що має довжину п'ятнадцять метрів. Довжина всієї загорожі становить дев'яносто дев'ять метрів. Знайди площу ділянки, відведеної для овечок. Розглядаємо. дев'яносто дев'ять метрів мінус п'ятнадцять буде вісімдесят чотири метри. Довжина двох довжин. Далі вісімдесят чотири ділимо на два буде до сорок два метри. Це в нас довжина. сорок два множимо на п'ятнадцять буде шістсот тридцять метрів квадратних. Отже, площа ділянки для овечок шістсот тридцять метрів квадратних. Задача. Для виготовлення паперових іграшок взяли аркуш червоного паперу площею шістсот сантиметрів квадратних і аркуш блакитного, площа якого на вісімдесят сантиметрів квадратних більше. Довжина червоного аркуша тридцять сантиметрів. Знайди довжину блакитного аркуша, якщо відомо, що ширина обох аркушів однакова. Розглядаємо. шістсот плюс вісімдесят дорівнює шістсот вісімдесят сантиметрів квадратних площа блакитного аркуша. шістсот поділити на тридцять буде двадцять сантиметрів, ширина червоного аркуша. Далі шістсот вісімдесят ділимо на двадцять дорівнює тридцять чотири сантиметри. Це довжина блакитного аркуша. Відповідь: тридцять чотири сантиметри довжина блакитного аркуша. Домашнє завдання, сторіночка сто двадцять два, номер п'ятдесят. Дякую за увагу! Ви молодці!